Шановні партнери, добрий день. Мене звати Юрій, я представник компанії ENERLIGHT і сьогодні хочу ознайомити вас з нашою новинкою ліхтарем Varta Dynamo. Отже, ця новинка може бути корисною як вдома, так і на відпочинку, особливо якщо ви полюбляєте кемпінг. А тепер перейдемо до візуального огляду та технічних характеристик пристрою. Ліхтар має компактний розмір та малу вагу, що з легкістю дозволяє взяти його з собою, навіть якщо у вас мало місця, адже його розміри складають 9,7 на 8,5 на 8,5 см. Вага його всього-навсього 187 грамів. Ліхтар має три режими освітлення. Перший режим – максимальна яскравість 50 люменів, другий режим – низька яскравість 10 люменів світлового потоку та третій – нічний режим, коли ліхтар світить червоним кольором. Ця функція може бути дуже корисною за певних обставин. Також його можливо підвісити за механізм, що складається ось таким чином. А тепер про автономність. Ліхтар має вбудований акумулятор ємністю 350 Ах, що дозволяє йому працювати до 2 годин в яскравому режимі та до 12 годин в менш яскравому режимі. Відстань освітлення. При яскравому режимі відстань до 6 метрів, при менш яскравому 3 метри, що є дуже хорошим результатом. Тепер перейдемо до зарядки. Ліхтар має вбудований роз'єм USB Type-C та ручний режим зарядки. Ось це основна його перевага. Давайте представимо, що у вас повністю сів акумулятор, у вас немає під рукою зарядного пристрою, чи в принципі взагалі немає електроенергії. Що ми можемо зробити? Це також не біда. Ми просто беремо, відкриваємо кронштейн у вихідне положення та починаємо обертати його по часовій стрілці. Одна хвилина обертання дорівнює 15 хвилин світла. Обертається механізм дуже легко, і це може зробити навіть дитина двома пальчиками. Ось так. Додам до всього вище сказаного, що продукт має вологозахист IP54 та не боїться падіння навіть з висоти 1,5 метри. Гарантія на ліхтар 3 роки. Дякую всім, хто знайшов час на ознайомлення з цим продуктом, та бажаю гарних продажів.